Чекаєш? Думаєш, що минеться? А ворог вже в нашому домі. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко з робочою поїздкою перебуває у Донецькій області. У районі міста Курахове за 32 кілометри від Донецька президент оглянув фортифікаційні споруди. Це перший пункт робочої поїздки глави держави до Донецької та Луганської областей. Петро Порошенко перевірив опорно-дозорний пункт Збройних сил України. Це новий оперативно-тактичний вид військового укріплення, який дозволяє водночас як контролювати значну територію, так і забезпечувати надійне захищене розміщення військових. Подібні пункти розташовані на головних стратегічних напрямках у зоні проведення АТО. Президент України провів коротку нараду з керівництвом Міністерства оборони стосовно готовності Збройних сил України до зимового періоду, забезпечення військових теплим одягом, поспілкувався з солдатами та офіцерами пункту. Глава держави перевірив систему закритого зв'язку між підрозділами та центральним штабом, а також оглянув польову кухню та скуштував солдатську їжу. За останні місяці гарячих точок на Донбасі побільшало, додався і Маріуполь. На околицях міста постійно чути обстріли. Наші військові на блокпостах в повній бойовій готовності. Місцеві мешканці також проти того, щоб у їхньому місті владу встановлювали бандити і сепаратисти.
Маріуполь – майже півмільйонний мегаполіс в Донецькій області на березі Азовського моря. Це важливий індустріальний центр країни. У місті діють два великих металургійних комбінати імені Ілліча і «Азовсталь» та найбільше в Україні машинобудівне підприємство – концерн «Азовмаш». Їхня продукція становить значну частину вітчизняного експорту. Це майже 1/10 промислового виробництва України. Крім того, Маріуполь – найбільший і найважливіший український порт на Азовському морі та транспортний вузол, що з'єднує Росію з півднем України. З кінця квітня по середину червня в місті захопили владу бойовики ДНР. Проте батальйон територіальної оборони «Азов» і військовослужбовці Збройних сил та Національної гвардії за підтримки місцевих мешканців взяли місто під свій контроль. Тепер тут чітко дотримуються гасла «Маріуполь – це Україна».
Та бойовики з ДНР не полишили бажання знову захопити Маріуполь.
Мариуполь – это второй по важности порт на Украине. Мариуполь и Одесса. Если эти два порта будут под контролем ополчения, то фактически Украина теряет выход к морю. В Мариуполе сегодня находятся очень большие запасы зерна. Это припортовые элеваторы. Если мы посчитаем количество продовольствия, которое нужно для Донецкой и Луганской Народной Республики, для Новороссии, то оно фактически все сейчас сосредоточено на складах Мариуполя.
Понад місяць тривають бої за місто. Підтримку сепаратистам надає російська регулярна армія, яка порушила кордон України і захопила значну частину Донеччини і Приазов'я. Місто обезлюдніло, а на небезпечних напрямах з боку ймовірного наступу російських військ споруджено рубежі оборони. Всі автомобільні магістралі, що ведуть на в'їзд, перегороджені блокпостами. Це блокпост на північному сході міста Маріуполь. На ньому несуть службу українські прикордонники. Позаду мене автомобільна траса, яка веде до передмістя Сартана. Це передмістя сьогодні росіяни обстрілювали з важкої артилерії та систем залпового вогню. Кілька позицій українських військових вже зруйновано. Фронт вже підступив до самого міста. Російська артилерія і реактивні системи залпового вогню обстрілюють околиці Маріуполя, селища Талаковка і Сартана.
То, що по нас лупануло, так?
Ото ми вчора попали.
І що це таке?
Ну, горять артилерісти, що це є самонаводяща.
Номер, номер покажи, там якийсь номер є. Не саме наводяща, а керована.
Геп.
ГЕП.
Спасло то, що була високовольтна лінія, і вона спрацювала над високовольтною лінією, 20 метрів не долетіло до нас.
Високовольтна лінія.
Інколи російські танки прориваються навіть у передмістя Маріуполя. Днями наші бійці знищили три бронемашини, що намагались прорвати оборону захисників міста. Позиції українських військових і силовиків, які протистоять агресору, постійно перебувають під вогнем російських окупантів.
Було здійснено обстріл, значить, з градів, пушок, мінометів, значить, відстані кілометрів 7-8 в нашу сторону. Значить, там трошки далі знаходилась артилерія, значить, в основному обстріл був здійснений по них.
Проте ворог, не взявши штурмом Маріуполя, може здійснити спробу обійти його по суходолу та морем. Прибережну смугу охороняють прикордонники, які розгорнули систему рубежів і позицій для протидії морському десанту і диверсійним групам. А на морі морські прикордонники здійснюють контроль над водною ділянкою протяжністю майже 250 кілометрів. Днями моряки прийняли бій з російськими терористами, що обстріляли протитанковими керованими ракетами наш патруль. На жаль, два наші катери, які озброєні лише крупнокаліберними кулеметами, зазнали поразки у протистоянні і були підбиті і знищені. Двоє моряків пропали безвісти, решта членів екіпажів поранені.
Получили доклад, что катер обстрелян, прошло нападение на катер. Через 40 минут Тактическая группа катеров, значит, прибыла в район катера. Было выявлено, что катер подвержен атаке, горит. Вот, и было организовано поиск личного состава на воде. Обнаружили всех 8 человек на воде. Когда подошли к первой группе моряков, которые были на воде, моряки держались героически.
Захисники і мешканці Маріуполя запевняють, що боронитимуть його від ворога, і місто Матері Христа Марії було, є і залишиться українським.
У Миколаєві на базі окремого ремонтно-відновлювального полку продовжується ремонт бронетехніки, яка отримала пошкодження в зоні проведення АТО. Для захисту від вогневого враження ремонтники опанували процес виготовлення та розпочали встановлювати на бронемашинах протикумулятивні екрани. Водночас з цим військові спеціалісти готують бронемашини, які були зняті з резерву, а також техніку, що прибула з Криму. У ремонтників досить обмежений час, щоб виконати визначені завдання по ремонту та відновленню бойової техніки, адже її потребують бійці на сході. Поламані долі, знівечені життя, тяжких випробувань нині зазнає український народ. Йому доводиться зі зброєю у руках захищати свої родини та рідну землю. На жаль, у цій боротьбі неминучі втрати. Молоді, мужні та сильні юнаки ніколи не повернуться з цієї війни. Але ми мусимо пам'ятати та вічно віддавати шану загиблим, котрі віддали своє життя за мир, спокій і щасливу долю нашої України. Миколаївщина шанує своїх героїв. На території Миколаївського політехнічного коледжу посадили алею в пам'ять про випускника закладу, військовослужбовця Миколаївського зонального відділу військової служби правопорядку Максима Алдошина.
На урочисте відкриття алеї прийшли мати та бабуся героя Максима Алдошина, котрий загинув на початку серпня, беручи участь у проведенні антитерористичної операції. На церемонії також були присутні і військовослужбовці Миколаївського зонального відділу ВСП, представники міської та обласної ради, керівництво та студенти політехнічного коледжу. Під час урочистого мітингу заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Романчук вручив матері воїна Ірині Алдошині орден за мужність третього ступеня, яким героя було нагороджено посмертно.
Он совершил подвиг, цены подвигу сегодня нет и быть не может. Сегодня можно учиться, сегодня можно работать, сегодня можно быть просто человеком. Но быть воином, который спас жизнь своим коллегам и друзьям, во имя чего? Во имя того, чтобы жил и процветал наш город Корабелов, ваш политический колледж, наша независимая, единая и родная ненька Украина.
Право відкрити алею надали мамі бійця Ірині Алдошиній.
Не может разлучить людей и закрыть за ними дверцу. Разве может уйти человек, если он остается в сердце? Я хочу выразить благодарность за награду, которой удостоен мой сын. Он будет жить вечно. Он действительно настоящий герой. И я это теперь понимаю с полной ответственностью.
Рідним загиблих хлопців невимовно важко змиритися з втратою синів, онуків, коханих. Ці втрати нічим і ніколи неможливо компенсувати. Єдине, що ми можемо зробити – пам'ятати про них та жити так, аби ці життя не були віддані марно. Герої не вмирають.
Війська берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України продовжують практику відпрацювання комплексу спільних з правоохоронними органами і органами місцевої влади дій у зоні відповідальності флоту. 8 жовтня в районі населеного пункту Овідіополь, що на Одещині, підрозділ морської піхоти взаємодії з структурними підрозділами Овідіопольського районного відділу управління МВС України у Одеській області відпрацював низку заходів, головною метою яких було створення додаткових умов, які сприяли б забезпеченню безпеки громадян. Докладніше у сюжеті від нашого спеціального кореспондента Павла Парфенюка.
Підрозділ морської піхоти Військово-морських сил України у взаємодії зі структурними підрозділами Овідіопольського районного відділу управління МВС України розпочав низку заходів, головною метою яких є створення додаткових умов, які б сприяли забезпеченню безпеки громадян.
Мы выполняем марш, в ходе чего мы наберемся бдительности, какие-то проведем занятия, какие-то будут учения, наберемся дополнительного опыта.
В рамках зазначених заходів морські піхотинці разом із працівниками міліції місцевих органів влади утворили у районі виконання поставлених завдань спільні рухомі блокпости, узгодили питання щодо спільного патрулювання.
Моя позиция V-образно идет, то есть я смотрю побережье и те часть складов. Если атака высаживается, ну, идет атака с берега, то есть я первый замечаю противника, открываю по нему огонь, а там уже командиры и командиры взводов, командиры отделений принимают задачу, какую делать оборону.
При цьому підрозділами використовувалася як броньована, так і автомобільна техніка. З повітря військових прикривала морська авіаційна бригада українських військово-морських сил.
Первая задача – это занять круговую оборону, не допустить внезапной встречи с противником в момент высадки непосредственно личного состава. Чем непосредственно мы сейчас как бы в первую очередь занялись.
Командування Військово-морських сил України і в подальшому планує проводити спільні навчання з місцевою владою, що неодмінно сприятиме забезпеченню безпеки громадян.
У командуванні українських військово-морських сил проаналізували стан військової дисципліни у Одеському гарнізоні за 9 місяців поточного року і поставили завдання щодо профілактики правопорушень. Начальник Одеського гарнізону контрадмірал Ігор Тимчук, під керівництвом якого пройшла нарада, наголосив на важливості проведення глибокого аналізу стану справ, виявлення причин недоліків у роботі, що мають місце у окремих військових колективах, та внесення відповідних коректив в діяльності посадових осіб. З доповіддю про стан правопорядку в гарнізоні виступив заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України по роботі з особовим складом, начальник управління капітан першого рангу Андрій Урсул. Представники керівництва Південного територіального управління військової служби правопорядку Збройних сил України, які також взяли участь у нараді, розповіли про удосконалення взаємодії між командуванням військових частин і правоохоронними органами в профілактиці правопорушень, а також попередженню дорожньо-транспортних пригод, організації експлуатації службового автомобільного транспорту. Під час наради посадовим особам поставлено завдання щодо зміцнення у військових колективах законності і дисципліни, повідомляє прес-центр командування військово-морських сил Збройних сил України. Військово-морським навчальним закладам у нових умовах не просто організувати повноцінний навчально-виховний процес. На щастя, у нашій країні чимало небайдужих до долі майбутніх флотських кадрів. Серед них і шефи військово-морського ліцею, котрі вже не вперше опікуються долею юнаків. Тернопільська міська державна адміністрація вкотре надала гуманітарну допомогу закладу. Співпраця між військово-морськими силами України та Тернопільською обласною державною адміністрацією триває з 94-го року.
На даний час нам надала допомогу Тернопільська область у лиці Тернопільської держадміністрації надала, вони остались не байдужі до військово-морських сил, надала допомогу гуманітарну військово-морському ліцею у вигляді меблів, матрасів та іншого.
6 жовтня розпочато навчання по курсу командного лідерства військовослужбовці військової служби за контрактом, повідомляє прес-центр командування військово-морських сил України. Заняття проводяться офіцерами роти та циклової комісії частини з воєнно-ідеологічної, строєвої, фізичної та методичної підготовки, а також із військової педагогіки та психології статутів Збройних сил України, правової підготовки, управління повсякденною діяльністю. Отримані знання та навички в подальшому знадобляться військовослужбовцям для проходження служби в навчальному центрі та подальшого кар'єрного росту.
Вперше в Одеському кризовому медіа-центрі лунала музика та наживо співали пісень. Військові музиканти, що останнім часом стали постійними гостями на блокпостах, подарували міні-концерт і представникам засобів масової інформації, а також розповіли про теперішню нелегку, проте дуже потрібну концертну діяльність. Військовий музикант – дуже романтична професія, а останнім часом ще й дуже потрібна. Хлопці і дівчата у військовій формі вже декілька місяців дарують пісню тим, хто зараз обороняє нашу державу.
Сонце сіяє на моїй країні. Бережіть навіки землю батьківщину.
Військові музиканти українського військового флоту ще не давали концертів для учасників АТО, адже після передислокації з Криму відчувався брак кадрів. Зараз особовий склад Центру військово-музичного мистецтва готується до святкового концерту та урочистих зборів, присвячених Дню Збройних сил України, який ми будемо відзначати 6 грудня.
Основна наша направленість – працюємо на регіон щодо міста Героя Одеси. Їздимо по позиціям, дислокаціям військ, які знаходяться в Одеській області, в Миколаївській області. Ну, якщо буде потреба, зараз центр вже набрав определених спроможностей. Якщо буде команда на вихід в зону АТО, ми готові в будь-який час виконати цей наказ.
Центр зараз укомплектований на 50%. З часом, за словами керівництва, колектив повністю буде сформовано. Він набуде потрібної потужності та спроможності і обов'язково, як і раніше, але вже на новому місці дислокації продовжить свої славні традиції. А поки що дарують радість пісні нашим хоробрим бійцям.
Завжди, коли ми приїжджаємо, вони радіють, вони: о, музиканти, артисти, моряки. Виганяють до газона, борт відкинули, як сцена, моторчик завели, щось включили, і півтори години концерт, пісня лунає, українська пісня наша, лірична пісня, драматична.
Патріотична, взагалі дуже радіють музиці, військові пісні, взагалі пісні українські. Обличчям, коли артист приїжджає, він співає, він вкладає душу в кожне слово. Військовослужбовці, вони дуже-дуже радіють на позиціях, вони кажуть, коли ви ще приїдете? Ми повертаємося до них, нас чекають, коли ми до них повертаємось.
З березня концертна бригада військової академії дала близько 50 концертів для військовослужбовців, що несуть службу на блокпостах та знаходяться в польових таборах.
Когда мы после концертов уезжаем, командиры подходят и говорят: ребята, то, что вы сделали, с одной стороны, очень хорошо, с другой стороны, нам теперь этих ребят собирать надо. Слезы каждого в своих мыслях после того, как Алексей Гавриляк поет песню «Чернобрывцы», зал просто аплодировать не может. Ребята сидят со слезами на глазах. После тех песен, которые вот «Никто крім нас», «Сыны Украины», зал стоит. Причем люди уставшие. Ребята в тяжелейших условиях, им надо помогать. Вот им сейчас сложно. Мы-то здесь разберемся.
Кожний концерт закінчується піснею «Сини України», що була написана начальником оркестру Львівської військової академії сухопутних військ майором Богданом Катеринюком. Хоч вона й написана була в час окупації Криму, проте не втратила своєї актуальності і зараз, бо викликає хвилю емоцій військовослужбовців, які перебувають на бойовому чергуванні.
Сини України, плече до плеча, у грізну годину ми взяли меча, відстоїмо неньку родину і дім, щоб волею дихав Донбас наш і Крим.
Творчий колектив академії був створений в 2011 році. Зараз у колективі 63 артисти. Дівчата на рівні з хлопцями долають відстані та не жаліються на польові умови.
Хочу с этой трибуны поблагодарить наших артистов оркестра «Слабый, сильный пол», Ольга Богатыренко, Марина Шибивская, Алла Гаврилина, весь балет. Потому что в неимоверных условиях ни одного раза не было, чтобы сказали, что нам тяжело, нам плохо. Все выходят на сцену. Поэтому низкий поклон женской стороне нашего оркестра. Ну а ребята, само собой разумеющиеся.
Побажаємо нашим творчим військовим колективам нових здобутків і натхнення. А ще, щоб швидше настав той час, коли наші бійці повернуться додому і вже в мирний час будуть насолоджуватися піснею. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.
Ти служив в морській піхоті, артилерії, танкових, інженерних, аеромобільних підрозділах. Твій досвід потрібен вітчизні. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.